Ви дивитеся Живе телебачення, медіа Української греко-католицької церкви. В ефірі «Добра розмова». Її веде Галина Бабій. Слава Ісусу Христу! Знову говоримо про зцілення ран війни, тому що шукаємо цих шляхів зцілення, розуміючи, в який час живемо. І кожен раз пропонуємо вам історію, досвід людини, яка переживає війну так, як і ми з вами, але має свою особливу якусь місію, можливо, пережити так, щоб ще й іншому допомогти. Принаймні собі допомогти так точно. Сьогодні історія нашого гостя пов'язана із містом Ірпінь. А ми знаємо, що Ірпінь колись квітучий такий рай передмістя Києва, став якраз предметом особливої атаки, як і інші передмістя Києва – Гостомель чи Буча. Рашисти з особливою якоюсь люттю і ненавистю нищили все на своєму шляху. В Ірпіні є храм Української греко-католицької церкви, це храм Різдва Пресвятої Богородиці. Там люди ховалися від обстрілів, але храм знаходиться якраз неподалік того шляху, де рашисти колоною перли просто на столицю. Сьогодні історія пана Володимира Осадчука, парафіянина храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в Ірпіні. Вітаю вас у нашій студії, пане Володимире.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Я давно планувала цю зустріч і давно хотіла, щоб ви розказали свою історію переживання цієї страшної війни, бо ви потрапили в оте пекло, яке потім стало відомим на весь світ. Це обстріли Ірпіня, Бучі, Гостомеля і історія нашого храму українського греко-католицького, в якому люди якраз переховувалися в підземному приміщенні. І ми знаємо, що як тільки Київщина була звільнена, і Ірпінь був звільнений, Блаженніший Святослав вирушив саме до цього храму, аби подивитися на його рани, рани його стін, на все те, що наші вороги вчинили над колись квітучим містечком Ірпінь. На щастя, воно знову відбудовується, і я думаю, що буде завжди квітучим. Як для вас почалася повномасштабна війна? Отой день, ота ніч?
Так сталося, що в 2019 році, будучи вже на пенсії, ми поміняли місце проживання з Києва на Бучу. Оселилися ми в Бучі Лісовій. Значить, це 4 кілометри від храму, якщо йти пішки. Значить, де б я не жив останні роки, я завжди шукав храм, тому що настав той час, коли я вже не міг без служби Божої, без співу духовного. Значить, в Бучі не було на той час ще парафії, і я знайшов храм Української греко-католицької церкви, храм Різдва Пресвятої Богородиці на вулиці Антонова.
Не один раз приходилося пішки йти, 4 кілометри – це не так багато.
Це навіть корисно, я б сказала.
Так, було, що доїжджав на електросамокаті, електричкою можна було доїхати. Значить, ну і так сталося, що в перші ж дні перебування в храмі я попросився в хор, мене туди взяли, оскільки я музикант за освітою. Вертаємося до початку війни. Значить, 24-го досвіта ми почули вибухи. От, виявилися вибухи по Гостомельському аеродромі.
Угу.
Значить, це дуже близько Гостомель від Бучі. Насторожилися, ясно, що вже було не до сну. Значить, ну і почули з передач про початок війни. Перший же день 24 числа син військовозобов'язаний, військовослужбовець, привіз нам у Бучу 11-місячного нашого внука, сина. Значить, ну і питає мене, чи везти далі в Житомир, там двоюродна сестра його, чи це. Ну, кажу, ну поки що залишай, а там буде видно. Значить, Борис, внук, залишився з невісткою у нас, а син поїхав в Ірпінь.
Угу.
І так сталося, що за його слідом міст був зірваний.
Тобто ви опинилися по різні боки річки.
Він... Так, ми точно, так.
Ви були роз'єднані із сином, а ви залишилися з онуком.
Так, значить, у перші ж дні у нас в дворі такий гарний житловий комплекс, значить, появився російський танк, вони привезли пораненого військового свого, шукали аптеку, ну, порозбивали двері аптеки, автоматчики, значить, ніхто не міг показатися туди, бо боялися. Значить, і зрозуміло було, що треба було переселятися з квартири в підвал. Невістка з дружиною Людмилою у підвалі і Борисом, а я ходив по місту, продукти, медикаменти.
Угу. Ви не страшно було? Страшно?
Ну, на той час ми ще не були такі перелякані, ну, зрозуміло, війна, от, але ніхто не боявся, що десь там щось вибухнуло. От. І в перші ж ці дні я побачив ці розбиті магазини, розбиті аптеки. От, але працювали ще це. Потім так сталося десь там на другий чи на третій день. От, ми почули про розбиту колону оцю російську по вулиці Вокзальній. І пішли туди подивитися з Людмилою. Значить, виявляється, що її розбили день чи два тому. От, вже тіл ми не побачили, але побачили залишки цього металу. От, побачили по всій вулиці розбиті будинки. От,
Це ж ця знаменита вулиця, яка потім була у всіх кадрах телевізійних, у всіх фотографіях, медіа світових. Оця розбита російська колона, яка сунула через Ірпінь, так?
так. Значить, що там було дивитися? Повернулися додому. Зрозуміли, що треба буде думати щось про евакуацію. Значить, дожили ми в Бучі, отак в підвалі, до 3 числа, 3 пізно вечором, так, березня.
Березня.
3-го вечором я йду в розвідку, бо 4-го ми будемо забиратися з Бучі. Чули про евакуацію з Ірпіня на Київ. Значить, я їду в розвідку, йду, вірніше, пішки в розвідку, бо лінія фронту, Ірпінь, Буча, там на тій річці.
Угу.
Значить, і піднімаюся в Ірпінь, і тут вже постріли звідусіль. Мене наші українські хлопці забирають за шиворот, за якийсь там бетонний блок. От, перевіряють документи і кажуть, зараз 5-та година буде комендантська година. Мене в підвал до тих людей, які там якби ховалися від цих вибухів. І я там провів ніч. Ясно, що перевірили все, чи то часом наш, ну я їх переконав чистою українською мовою, і то, що я в церкві кожен день, і то, що це. Тобто мені легко було це зробити. Переночував я там стоячи цілу ніч, тому що все було зайнято. Ну, людей було десь 100-150. От. Ні лежачих, ні сидячих місць там не було.
Де цей підвал був?
Напроти будинку культури, розбитого, там будівля, там, я знаю, банк якийсь стояв. Цей.
Угу.
Там зараз повністю видно, без вікон оцей будинок, поки що його не відновлюють, так само, як і будинок культури. А в 7 годин ранку я вже перед тим перезвонив і кажу, ми будемо забиратися. Приходжу додому, Борис у ванні спить.
11-місячний онук.
Так. Ну, а жінки готуються до евакуації.
І як же ви виїхали звідти?
Ми пішки йшли, і це було щось надзвичайне, тому що вже обстріли були шалені. Оце під градами ми цими йшли, молилися. Значить, Борис в цій колясочці, а ми забагато, звичайно, речей забрали.
І перейшли ми цю лінію фронту між Бучею і Ірпінем, і буквально там в дворі цього будинку, де я ночував, побачили якогось чоловіка на «Жигулі», попросилися до нього, бо ми не встигали на відправку електрички. Значить, він нас підвіз, і ми зрозуміли, що нам там нічого не світить, бо там були тисячі людей. От, ну, а скільки там могло поміститися? Ну,
А міст ще був, електричка ще їздила?
міст ще був, зараз я до того доходжу. Значить, так сталося, що невістку з Борисом забрали, а ми з Людою залишилися, і ці речі, якби це, нас заспокоїли, що другий поїзд приїде. Тобто він має вернутися і забрати людей, які...
Угу.
Поїзд поїхав, міст зірвався, і вже з Ірпеня більше не було. З Києва, вірніше.
Чи охопив вас тоді страх, паніка, коли ви зрозуміли, що електрички вже не буде і ви відрізані від Києва?
Значить, ми забрали ці речі і пішли в церкву. Нам треба було щось робити. Якесь яблуко там у нас було через міську раду, ми туди подвір'я з'їли то яблуко, пішли з тими речами з метою речі десь там пристроїти у підвалі.
Угу.
Значить, заходимо на територію церкви, значить, два хлопці якихось йдуть таких, це щось там по телефону говорять, і ми вступили у браму церкви. Я пішов з речами зліва до того підвалу, а справа там туалет, Люда пішла в туалет. І нараз зривається вибух, чи то була міна, чи то снаряд, я не дуже розбираюся. І крик, і диму багато. Значить, я вибігаю звідти, Люда, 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 слух, нічого не бачу, а вона лежить на ріщу, на такому, там заготовляли на зиму дрова.
Чи правильно я розумію, що це і є храм Різдва Пресвятої Богородиці, про який мова йде в Ірпіні?
Так, так, так.
Так. Угу.
Точно так. Значить, виявилося, що її поранило в ногу, тоді осколком.
Осколком?
Та, значить, ну, робити треба було щось, ключів від підвалу не було. Ну, і ми вирішили, що у старшого брата церкви треба йти за ключами і десь треба ночувати. По дорозі ці вибухи, по дорозі нам допомагають хлопці якісь з Закарпаття, нам якусь простиню розірвали, перев'язали ногу, щоб дійти. Значить, потрапили ми до старшого брата Бориса Мамчура і його дружина Ліда. Вони нам супу, вони нам медикаментів, обробили рани, поміняли колготи. Ну і десь ночувати треба. Повів нас Борис там, де вони ночують, в школу через дорогу, а там теж вже війна.
Ясно, що в тому підвалі вже все зайнято, там вже ні стати, ні це, і ми вирішили вертатися назад.
Угу.
Борис нам дав ключі від підвалу, і ми пішли в підвал, опустилися в той підвал.
Під храмом.
Значить, треба віддати належне, церква готувалася до війни. Значить, і буржуйка була, така пічка, і дрова заготовлені, харчуватися було чим, води було багато. Ну, але перелякана люда боялася, треба було вийти на вулицю, включити, може і світло було, але ми прожили без світла.
Угу.
Таким чином ми зайшли 4 числа у підвал і вийшли з нього 8-го, бо почули по радіо, що йде евакуація. Ми мали з собою на павербанку працювала настільна лампа і приймач такий радіо. Значить, попід вікна почали стукати, почали говорити російською мовою, не знати, наші, не наші, але зрозуміло, що треба забиратися, бо небезпечно вже і в підвалі. І ми по тій дорозі життя, через, попри будинок письменників, по тій набережній, все у вирвах, там, і цей, вибрали час, коли вони, як правило, спали, бо бомбили всю ніч, а над ранок вони засинали, затишшя було.
Угу.
По цій дорозі життя ми побачили батька старенького інваліда, напевно, на велосипеді везуть два брати. Один з одного боку, другий з другого. І цей батько тримається їх цей. На велосипеді їдуть. Значить, ну і багато всього розказати неможливо. Попадаємо ми під цей міст, переправу, по тих піддонах у брід треба переходити, маса людей.
Вибачте, я уточню для наших слухачів, йдеться про уже розбитий міст, Романівський так званий, який між Києвом і Ірпінем.
Точно, так. Точно.
І це було міст, який з'єднував Ірпінь і Київ. Він був розбитий, і ці кадри хроніки, як люди йдуть попід міст, по цих от піддонах, як каже наш гість, вони є у світовій мережі, і я думаю, що вони довго будуть нагадувати світу, які жахіття наші люди пережили. Отже, ви були серед тих, хто проходили під цим розбитим мостом.
Так. Так. І треба віддати належне, МЧСники працювали злагоджено. Значить, цього дідуся Він каже, кидайте мене, діти, рятуйтеся. Значить, вони до нього, тату, ти що нас вчив? От. Значить, тут же ж інвалідні оці візочки, тут же ж беруть попід пахи, там автоматники стоять, аби захистити, якщо десь буде якийсь обстріл. Люда поранена, зразу її також позачергово, машину окремо, везуть в поліклініку МЧС, роблять рентген-знімки, медикаменти.
Угу.
Значить, потім куди вам далі їхати? Ми вирішили, що ми будемо в Києві на академмістечку, там і студенти працюють, і канапки, і чай, і кава.
Це вже ви з Києва, так, мали?
От. Хто їде на Волинь, наприклад, чи хто куди, там, розумієте, вже організовується поїздка. Цей. Ми на вокзал не збиралися, ми хотіли переночувати, перейти до себе в Києві. І так сталося, переночували ми в гуртожитку там одному. Значить, ранком 9-го ми якби знайшли в інтернеті, везуть з Кременця Тернопільської області гуманітарну допомогу, а звідти забирають людей.
Угу. Людей.
Ми з цим бусиком таким їдемо. Він якби вантажний, він без вікон, без нічого. І ми їдемо холодно, і добираємося ми до Кременця. З Кременця до Львова, бо в мене була така мета на Львівщину. Значить, і попадаємо до Львова, до моїх друзів, Володя Муха, батько Оксани Мухи, нас обігрів, ми переночували і зібралися на Борислав до Дмитра Шимоняка.
Угу.
Ви, може, знаєте, віолончеліст Львівської консерваторії, це однокурсник. Тиждень ми в Бориславі пожили у Дмитра, потім 2 місяці пожили в інших людей. Значить, в період, коли вже визволили Бучу, я вертаюся подивитися, що там у нас відбувається в будинку. Значить, Богу дякувати, наш будинок не так пошкоджений був, ну, окрім вікна, там двері сусідні були, континент такий, там дуже пошкоджено було. Наша квартира, Богу дякувати, збереглася. Значить, але найцікавіше було, що ми з Києва з сусідами випадково, теж вони з Чернівців, верталися подивитися. То і з Києва йшли пішки швидше, ніж їхали машини. Тобто траса була повністю забита, люди верталися, значить, але машини їхали повільніше, тому що все було забито.
Угу.
Ну, а потім, якби перед 9 травня ми зрозуміли, що можуть бути якісь події, вирішили, значить, на кілька днів, на 2-3 дні поїхати в Польщу.
Ну от, так був початок наш. Так.
Коли ви були за межами свого дому, за межами Ірпеня, чи хотіли ви якнайшвидше повернутися, розуміючи, що ви пережили там дуже трагічні моменти, і це може накотитися як жахливий спогад? І коли повернулися, що давало вам силу і віру в тому, що ви правильно зробили, що повернулися?
Де б ми не перебували, ми завжди шукали храм, ми завжди шукали церкву. Я, ну, можливо, це щось навіть таке хворобливе, я завжди старався в хор проникнути. Я співав в хорі. Я просив дяка там прочитати апостола. Це кожен день відбувалося, як в Бориславі, так потім, коли ми поїхали на 2-3 дні, думали у Польщу, а виявилося, що ми у Польщі провели рік у Кракові. Також храм, також кожен день от, в церкві, також оці богослужіння. І це нас тримало в тонусі, і це нас відволікало. Ми ніколи не впадали в ніякі ні депресії, ні хвилювання. Бо, повертаючись до того, як ми йшли з Бучі на Ірпінь під обстрілами градів, коли вертався, бачив по цій вулиці, що там живого місця на тих парканах, на тих огорожах не було. От, як решето все було посічено. От, тільки Божа воля на то, що ні дитина не пошкоджена була, ні я, ні, ну от, єдина нога, і то не кістка, так.
І дружина була осколком поранена. До речі, як її рана затягнулася, все добре.
І ну, лікувалися медикаментами під церквою. От, потім, значить, попали в МЧС, сказали, все нормально. Потім постійно ми зверталися до медицини. Зараз, Богу дякувати, нога,
Угу.
ну, зажило все. От,
Ви повернулися до служіння в церкві. І ви постійно говорите про те, що де би ви не були, ви завжди шукали церкви. І я розумію, що і зараз церква – це для вас певною мірою зцілення після того всього пережитого. Наскільки ви відчуваєте, що люди оговтуються саме от в церкві від того, що вони пережили?
Чи в Кракові, чи пізніше у Відні так сталося, що донька з Одеси тікала від війни в Австрію. От, 1,5 року в Відні. В церкві ми чули Боже Слово. Ми були уважними. Ми багато молилися, і ми завжди молилися і за живих, і за тих, що відійшли. Ми не хвилювалися ніколи, ну, що колись прийдеться помирати. Тому що ми знали, ми кожен день це чули, що смерті немає, що це другий етап іншого життя. От. І, ну, до прикладу, якби не церква, я би не знав, чим би я мав зараз займатися. Розумієте? Потім, ну, дехто панікує, от війна, там, і цей. Ну, я спокійно до цього відношуся, бо я знаю, що на все воля Божа. І прийде час, коли Україна буде звільнена, коли Україна розцвіте, тому що, ну, іншого неможливо, іншого не станеться.
Тобто і зараз, попри всі суперечливі чутки, інформаційні потоки, вибачте, навіть брехню, ви залишаєтеся на своєму, що по-іншому бути не може.
Я знаю так, як моментально закінчив існування Радянський Союз. Я знаю так, як моментально вивели радянські війська з Афганістану. Так само точно моментально настане мир переможний в Україні. Я в цьому впевнений, я переконаний.
Ваші спогади про ті страшні пережиті дні, чи вони вас певним чином іноді турбують, чи ви стараєтесь про це не думати? Щоб зцілитися, я маю на увазі.
Ну, спогади турбують, але я не панікую. Наприклад, десь скоро вже півроку, як я повернувся в Україну, значить, мені прийшлося, ну, попросили отці мене провести дві екскурсії спочатку для італійців, а потім американка-волонтер, вона скрипалька і співачка, вона давала нас концерт, ми познайомилися, до речі, з нею у Відні. Значить, її екскурсію проводили і тим цей. Значить, ми пройшлися від того Ірпінського моста через той цвинтар металолому з машин, от, через оцей цвинтар, де поховані наші герої, значить, через церкву, де були оці, ну, братська могила.
Угу.
Ну, тобто пам'ятник в Ірпіні буквально на подвір'ї поліції. Значить, Ну, війна по-іншому бути не може, але я впевнений, що та війна закінчиться. Я впевнений, що життя продовжується. От. Тобто, ну, по-іншому неможливо, тому що ну, тоді ну, віра тримає мене в впевненості, не дає це впасти в якийсь розпач.
Угу.
От. От така цікава.
На завершення запитаю вас про вашого Бориса. Як зараз хлопчик, він вже ж, очевидно, і я би дуже хотіла, щоб він цього ніколи не пам'ятав і вірю, що він не усвідомлював, що з ним відбувалося тоді.
Шкода, що мені поки що не приходиться, я ж кажу, батько його військово зобов'язаний, мені не приходиться з ним бачитися. Ну, але росте, <laughs> вже 3 роки минуло.
Але ви розкажете йому, через які випробування ця дитина пройшла, навіть ще не усвідомлюючи, що він є українцем, який, як і вся його нація, ці випробування зараз проходить. І, можливо, ця дитина опинилася вже в самому-самому пеклі. Вона вийшла з цього пекла завдяки вам, які були сповнені такої сильної віри в те, що ви виберетеся, виживете.
Дякую. Пані Галино, у нас є ще хвилька часу?
2 хвилини, так.
Я хотів про інше. Чи ви знаєте, що наш з вами земляк Ігор Дикун отримав звання Героя України
Так, він уродженець Борщова на Тернопільщині.
за визволення Ірпіня? Оце надихає. Надихає, що серед нас є дуже багато людей, які готові жертвувати. Богу дякувати, Ігор ну, якби воює ще з перед повномасштабного вторгнення цього, і зараз воює. От, і цей, але є ким гордитися. Якби було більше часу, я би вам розказував, які прекрасні люди, які прекрасні друзі в мене. Куди би я не поїхав, я знаходжу людей, які підтримають, які допоможуть, ну, підкладуть плече. Мене просто якби зворушує, що дехто буває панікує, що все, кінець світу. Та ні, в Україні велике майбутнє, я в цьому переконаний.
Я вам дуже дякую за ці слова. Коли часом зневіра і до вас підкрадається, згадайте ці слова, які сказав наш гість сьогодні у студії. Адже він справді пережив пекло, але він каже, я горджуся людьми, на яких завжди можна покластися, які завжди допоможуть. Це наші люди, брати і сестри українці. І навів приклад Ігоря Дикуна, героя України, який визволяв його містечко Ірпінь. І таких людей багато серед нас. Тож, очевидно, зцілення ще можна шукати в тому, що не зважати на брехливу інформацію, фейки, перекручення нашої дійсності, бо тоді ми втрачаємо віру, знову ж таки, ви сказали.
І це дуже-дуже важливо. Мені здається, ваша історія теж має дуже багатьом вказати на вогники в кінці тунелю, який оцей морок сіє в нашому житті.
Я дуже вдячний вам за запрошення. Я дуже вдячний вам за змістовні запитання. Ну і дякую слухачам, глядачам, які будуть дивитися передачу.
Сьогодні ми спілкувалися з Володимиром Осадчуком, парафіянином храму Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви у місті Ірпінь. І його історія має надихати, мені здається, принаймні показувати приклад того, як найстрашніше можна пережити з вірою. Добру розмову провадила Галина Бабій. Дякую вам.
Дякую вам.